Сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf першого покоління. Автомобіль п'ятнадцятого року. Поговоримо сьогодні про цей електромобіль, який є найпопулярнішим серед електрокарів в Україні. Всім привіт! Мене звати Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. Привезли з Норвегії автомобіль Nissan Leaf п'ятнадцятого року першого покоління. Автомобіля пробіг сто двадцять п'ять тисяч. Запас ходу автомобіля влітку сто шістдесят, взимку сто сорок. Стан батареї одинадцять поділок з дванадцяти. S O H батареї заміряли вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих. Тобто стан батареї нас дуже приємно дивує. А тепер розглянемо автомобіль ззовні та всередині. Ну що ж, показав вам автомобіль ззовні, тепер заміряємо лакофарбове покриття товщиноміром. Так, поїхали. сто три. Показує, показує капот. Переднє праве крило сто три. Так, збіг чи ні? Подивимося, вісімдесят вісім, ні, все порядок. Товщиномір працює. Заднє права дверка дев'яносто два. Заднє праве крило сто три. Стіючка сто шість. Дах сто п'ять. Кришка багажника сто чотири. З іншої сторони дев'яносто п'ять. Заднє ліве крило сто шістнадцять. Дверка задня ліва сто чотири. Водійська дверка вісімдесят шість. Переднє ліве крило сто три. Робимо висновок, що автомобіль не фарбований. Автомобіль я показав зовні, заміряв лакофарбове покриття. Тепер розкажу трішки по салону автомобіля. Комплектація N-Connecta. Бачимо безключовий доступ автомобіля присутній, передні і задні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Також присутній у нас підігрів керма. Бачимо, є кермо збережене, не затерте, ніби ніхто ніколи і не їздив. Хоча пробіг сто двадцять п'ять тисяч. Дивіться, сидіння збережені, не просажені, дуже м'які, виконані з приємної тканини. Підігрів передніх сидінь, підігріви задніх сидінь також автомобіля присутні. Камера заднього огляду. Дивіться, карти збережені, не пошкоджені. Диван як новий. Покажу багажний відділ. Так, бачимо, є камера заднього огляду. Ось так виглядає багажник. Так, з цієї сторони також все порядок, без зауважень. Все збережене. Двозонний клімат-контроль. Бачимо підігріви. Вся прозора сервісна історія. Ось так автомобіль виглядає ззовні та всередині. Тепер перейдемо до, сервіс, до сервісу автомобіля. Так, показую, дивіться, всі документи вже розложив попередньо. По сервісу. Це сервісна книга даного авто. Автомобіль обслуговувався. Так, рандомно дивимося. вісімнадцятий рік. Пробіг автомобіля двадцять три тисячі.
Так, в нас п'ятдесят шість тисяч, це в нас в двадцятому році. Так, у нас тут почерк такий, що і не розібрати. двадцять перший рік. Так, двадцять перший рік, вісімдесят чотири тисячі. Тобто автомобіль обслуговувався вчасно. Все порядок. До речі, це сертифікат вже зроблений. Даний автомобіль залишилось поставити тільки на облік. А тепер перейдемо до підкапотного простору. Розкажу, що в Nissan Leaf першого покоління, де, де що знаходиться і що за що відповідає. Капот попередньо вже відкрили. В даному автомобілі встановили чарджер, який приймає як три і три кіловата, так і шість і шість. Пізніше розкажу трішки, що це означає. Антифриз, який охолоджує сам чарджер, безпосередньо гідравлічна рідина, дванадцятивольтовий акумулятор, так, він тут присутній. Це щоб завести ваш електрокар. Якщо у вашому електрокарі розрядиться дванадцятивольтовий акумулятор, ви не зможете його завести. Поїхали далі. Що в нас ще присутнє? Компресор автомобіля присутній також. Під цим лючком у нас порти зарядки. В даному електрокарі це чадемо зарядка і тип один. Тобто це для це швидкісна зарядка і повільна. Тепер повернемося до чарджера. В даному автомобілі встановлений чарджер, який приймає як три і три, так і шість і шість. Що це означає? У вас вдома є три фази. Ви можете поміняти зарядний пристрій, який буде подавати на електрокар шість і шість кіловата. І ваш електромобіль буде заряджатися за чотири години до повного заряду. В автомобілі встановлена батарея двадцять чотири кіловат години. В годину буде приймати шість і шість, ну хай буде шість, припустимо. Є просади по напрузі все ж таки. І шість на чотири – двадцять чотири, тобто чотири години ваш електрокар буде заряджений. Якщо це ж три і три кіловата, він буде видавати в дійсності два і вісім, тобто ваш електрокар буде заряджатися десь до дев'яти годин від нуля до ста. Тепер перейдемо до висновків по даному автомобілю. Ну що ж, тепер давайте приймемо рішення, чи вартує купувати даний автомобіль, чи ні. Я вам показав його ззовні, показав всередині, показав всю сервісну історію, розказав по комплектації. Якщо зрівнювати з комплектацією Tekna, то в цьому автомобілі не вистачає тільки шкіряних сидінь і теплового насосу. Гарне збережене авто на кожен день. По комплектації це N-Connecta, підігріви сидінь, передніх, задніх, підігрів керма. Тобто доволі хороша комплектація. Вартість даного електрокара шість тисяч шістсот доларів. До речі, присутній також другий комплект гуми. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ця інформація закріплена під цим відео. Звертайтеся, до наступних зустрічей.